Ні для кого не секрет, що в нас мережі зношені більше ніж на дев'яносто відсотків. Окремі мережі в нас прокладені в п'ятдесятих роках минулого століття. Тому і часті аварії через те трапляються, які неодноразово, на які неодноразово нарікають мешканці громади. Ну, на жаль, це не наша вина, ми стараємося виправляти це як можемо. От, до речі, за цей рік тільки було ліквідовано п'ятдесят одну аварію, із них сім на магістральних мережах. Це тільки щодо аварій. Ну і хочу сказати, що, мабуть, це основне досягнення, що ми зробили зараз, ми отримали ліцензію на проведення будівельних робіт, сформували команду кваліфікованих спеціалістів і робітників і власними силами пробуємо перекладати ці мережі. Тобто ми комплексно підійшли до вирішення цієї проблеми. Не ліквідовувати лише там якусь локальну аварію, а якщо є певна ділянка, на якій часто трапляються такі аварії, ми просто своїми силами замінюємо. Яким чином це здійснюється сьогодні? За кошти місцевого бюджету, тут дякувати варто і міському голові, і депутатському корпусу, за кошти місцевого бюджету закупляються матеріали для ремонту мереж, а ми власними силами, оцими спеціалістами, які я сказав, ми сформували, проводимо заміну. От, до речі, нещодавно у нас була замінена велика ділянка, зроблений великий комплекс робіт по вулиці Роксолани. Там замінено порядка триста метрів водопроводу. Що це дає для міста і для підприємства робота власними силами? Безумовно, економію. Тобто такі роботи, як ми виконали на вулиці Роксолани, ну, тут, щоб сказати, скільки ми зекономили, це потрібно бачити проєктно-кошторисну документацію, яка також коштує гроші. Але так навскидку сказати, ну, це тисяч сімсот точно. Таким чином, у нас за цей рік замінено одинадцять засувок по різних вулицях міста, різних діаметрів. Засувки, зрозуміло, також закуповуються за кошти місцевого бюджету і замінюються власними силами. Вода у нас іде якісна, вона одна з найкращих на Волині, відповідає всім санітарним нормам для питної води. Якість води постійно моніториться лабораторією виробничою, яка знаходиться на підприємстві. Тому з кранів люди можуть споживати воду без проблем. Безумовно, ми розглядаємо такі сценарії роботи, що можуть бути будь-які ситуації, тим більше в країні триває війна. Зараз на цю сесію, на розгляд депутатів, виносяться певні кошти для того, щоб ми закупили обладнання для відновлення роботи колонок по всьому місту, щоб можна було забезпечити людей водою. І, звичайно, розглядається зараз питання придбання дизельних генераторів для того, щоб було можливість централізовано подати воду мешканцям міста. Дякуючи підтримці міської влади, ми не плануємо в цьому році підвищувати тарифи. Зрозуміло, що всі складові тарифу в цьому році зросли, особливо зросла електроенергія. У нас, скажімо так, в тарифі на електроенергію три тридцять два заложена ціна електроенергії. Фактично ми сьогодні сплачуємо вже під шість гривень за електроенергію. Тому частково вартість електроенергії відшкодовує міська рада. Окремо хотілося б зупинитися на запровадженні абонентської плати, яку бурхливо останніми днями мешканці міста обговорювали в соціальних мережах. Скажімо так, що це ніяке не нововведення, це, скажімо, ніякої абонентської плати від себе водоканал не придумав. Ця абонентська плата є прописана в законі про житлово-комунальні послуги і є відповідна постанова Кабінету міністрів про порядок її нарахування і граничний її розмір. Більшість водоканалів України цю абонентську плату застосовують із двадцять першого року, і з початку двадцять другого року. Нам завдяки підтримки міської влади, завдяки оптимізованому підходу до нашої роботи і скороченню наших витрат вдавалося до певного часу не запроваджувати цю абонентську плату. Ну, але, на жаль, як я вже сказав раніше, всі складові тарифу зросли, тому ну, надалі підприємство просто не в змозі фінансувати ці витрати, які входять в абонентську плату. Що входить в абонентську плату, з чого вона складається? Це, перш за все, витрати, пов'язані з укладанням договорів, витрати, пов'язані із розподілом отриманих комунальних послуг між мешканцями міста, і стягнення, і розподіл оплати за отримані послуги. Оце все, з чого складається ця абонентська плата. Граничний її розмір затверджений постановою Кабінету міністрів, і на цей рік він складає тридцять шість вісімдесят вісім. Ми ж запровадили граничний розмір себе по підприємству дев'ятнадцять вісімнадцять. Це з умовою, що мешканці мають прилади комерційного обліку. Якщо мешканці не мають приладів комерційного обліку, то абонентська плата становить дванадцять дев'яносто чотири.
Тут варто зауважити, що вона розподілена шість сорок сім за воду і шість сорок сім за каналізацію. Тобто, якщо мешканці користуються лише водою і не мають централізованого відведення, то вони лише сплачують шість сорок сім. І це не закуп води, а незалежно від того, скільки мешканець споживає, вірніше не мешканець, а абонентський номер. Скільки сім'я споживає, зареєстрована за певною адресою, вона незмінно платить там шість сорок сім за місяць.